Невже це новий пуск «Орєшніка»? Ворог наніс трагічного удару по Кривому Рогу. Лавров ставить світові ультиматуми, а Путін передає зброю Лукашенку. Диктатор чергове заговорив про ядерний вибух. Знову блеф. Чи у кремлівського царя зриває гальма? Про це говоримо тут і зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми починаємо. Глава російського ем зе ес Сергій Лавров дав велике інтерв'ю пропагандисту та неприкритому прихильнику Путіна Такеру Карлсону. Обговорили війну в Україні, можливий початок переговорів із Кремлем та проблеми у відносинах зі Штатами. І знову від ілюзій про заборону вступу Україні до НАТО перейшли до погроз. Лавров заявив, нібито справді Росія не прагне ескалації, але сподівається, що Захід прийме всерйоз випробування «Орєшніка». Якщо цього не станеться, Москва готова надіслати додаткові сигнали. Перші дзвіночки вже пішли. Росія розмістить систему «Орєшнік» у Білорусі. Туди ракети перетягнуть вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідний договір підписали Лукашенко і Путін. Його диктатори подають як гарантії безпеки у рамках союзної держави. Далі трохи стендапу від Лукашенка і захоплення їхніх придворних.
К этому времени, ну, по нашим предварительным расчетам, мы наладим серийный выпуск. Эти комплексы будут поступать на вооружение в эр вэ эс эн России и параллельно начнем их размещение на территории Беларуси.
Я это воспользовался нашей дружбой в том плане, что если хотите от Путина что-то получить, добейте, чтобы он публично что-то пообещал. Поэтому я... Спасибо. Спасибо.
Важливо додати, що кремлівський господар попередив, мовляв, «Орєшнік» навіть може бути наближеним по дії до ядерної зброї.
В случае группового применения они сопоставимы с применением ядерного оружия, но оружием массового уничтожения не являются. По двум причинам. Во-первых, это, в отличие от оружия массового уничтожения, это высокоточное оружие, оно бьет не по площадям и добивается результата не за счет своей мощи, а за счет точности, первое. А второе, в случае группового применения одного, двух, двух, трех комплексов, по силе удара оно является таким же, как ядерное.
Смертоносний снаряд вже цілив по місту Дніпро. Його запускали із полігону Капустин-Яр у Астраханській області ер еф. Звідти понад вісім сотень кілометрів. Практично стільки ж від Дніпра до кордону з Білоруссю. Зет-канали вже порахували, що балістичні ракети будуть долітати із білоруського Бреста до Києва за трохи більше, ніж дві з половиною хвилини. До бази США у Польщі за понад три хвилини. До Парижа за вісім і до Лондона майже за дев'ять.
У день шостого грудня моніторингові канали вже робили попередження про ймовірні пуски ракети з Астраханської області. Повітряна тривога близько тринадцятої сорок накрила всю територію України. Згодом виявилося, що це був фальш-пуск. Але якщо армія Р Ф притримує свої «Орешники», то інші балістичні ракети не рахує. Страшний удар терористи нанесли по місту Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Момент потрапив на відео.
Напиши, что мы на окна, дебил никто.
Ого! Там.
Сильні вибухи містяни почули близько шістнадцятої двадцять. Паблік «Ніколаївський Ваньок» не приховує. Наслідки жахливі. Ці кадри пропагандисти цинічно коментують так дослівно. По Кривому Розі справді було завдано удару, але Іскандером, а не Орешником. Дрібниця, а приємно. Бути добру. Кінець цитати. На зараз вже відомо, що російська атака забрала двоє життів. За інформацією, станом на вісімнадцяту тридцять від глави регіону Сергія Лисака постраждалих сімнадцятеро, серед них дитина. Вісім осіб госпіталізовані у стані середньої тяжкості до лікарень. Під завалами можуть бути люди. А це наслідки атак ворога на Запорізьку область. Виникла пожежа на С Т О. Відомо про дев'ять загиблих станом на дев'ятнадцяту тридцять. Попередньо шестеро поранені, серед них двоє дітей чотирьох та одинадцяти років. Вони отримали осколкові поранення та травми голови. Дякуємо вам за довіру та закликаємо підписатися на канал Сейчас. Далі тільки більше. Тривога накрила всю Україну. Ворог запустив свої смертоносні ракети. Чи це знову «Орєшнік»? Розберемося за мить. Вночі терор теж не стихав. Понад десяток російських Б П Л А загрожували Києву. Є жертви на Миколаївщині. Пошкоджені домівки у низці прикордонних регіонів. Про все це говоримо у випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми починаємо. Росія знову вдарила дронами по Києву. Сумарно у ніч проти шостого грудня тривога тривала чотири години. На столицю літальні апарати заходили хвилями, в більшості поодинокими цілями із різних напрямків. Сили П П О знешкодили більше десятка одиниць. Попередньо в місті зафіксовано падіння, але без серйозних руйнувань чи потерпілих, зазначили у К М В А. За уточненнями міського голови Кличка, рештки збитого дрона виявили у Голосіївському районі на проїжджій частині. Разом з тим, більш серйозні ураження через нічний наліт шахедів фіксують на Київщині. Пошкоджено вісім приватних будинків. Також ушкоджень зазнали гаражне приміщення та господарська будівля. В будинках вибиті двері та вікна, пошкоджені фасади та покрівля. Постраждалих, на щастя, немає.
Далі говоримо про Харківщину. Згідно з інформацією від голови О В А Олега Синєгубова, пізно ввечері ворог вдарив по селу Клугіно-Башкирівка. Внаслідок влучання Б П Л А пошкоджено скління вікон однієї будівлі. Отримав поранення чоловік, він госпіталізований до лікарні. Минулої доби російські агресори, використовуючи Б П Л А невстановленого типу, вдарили по селу Івашки Золочівської громади. Пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди та енергомережі. Також днем раніше ворожий шахед поцілив у приватний житловий будинок у населеному пункті Корюківського району на Чернігівщині. На жаль, є поранений мирний житель, його госпіталізовано до місцевої лікарні. Вдавався противник і до ракетного терору. п'ятого грудня росіяни, ймовірно, запустили крилаті ракети «Іскандер-К». Зафіксували два вибухи, внаслідок яких пошкодило вікна у трьох будинках. Потерпілих немає. Працювали сили П П О і на сусідній Сумщині. За ніч і ранок п'ятниці зафіксовано п'ятнадцять вибухів у Краснопільській, Великописарівській та Середино-Будській громаді. У Краснопільській пошкоджено будинок. Ворог використовував і артилерію, і міномети, і дрони, і еф пі ві безпілотники. Всього за двадцять чотири години наші оборонці неба збили тридцять два ворожі Б П Л А із п'ятдесяти трьох. шістнадцять безпілотників локаційно втрачено, два вийшли із підконтрольного повітряного простору у напрямку Білорусі. Такими є дані повітряних сил Зе Ес У. Хоча моніторингова група «Білоруський гаюн» стверджує, понад десять російських дронів «Шахед» залетіли до Білорусі цієї ночі. Рухалися через білоруський так званий коридор із Росії та України, прямуючи в напрямку Гомеля, Лоєва та Мозиря. Авіацію білоруси не піднімали, зазначається у дописі. Із важкого озброєння тероризували путіністи Запорізьку область. Окупанти завдали чотириста тридцять п'ять ударів по дев'ятьох населених пунктах. Атакували двісті п'ятдесятьма чотирма дронами. Здійснено дев'ять обстрілів із ер ес зе ве та сто сімдесят два артудари. Пошкоджено житлові будинки та інфраструктури. Жертв серед мирного населення, дякувати Богу, немає. Тихою ця ніч, на щастя, була для всіх мешканців Дніпропетровщини, однак на Миколаївщині є жертви. Місто Вознесенськ зазнало ракетного удару. Збиті ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять пошкодили три десятка будинків, а ще автівку та лінії електропередач. Загинув сімдесятичотирирічний чоловік. Про це сповіщає Віталій Кім, керманич регіону.
Також п'ятого грудня ворог двічі атакував Куцурубську громаду дронами Еф Пі Ві, а мінометного обстрілу зазнала акваторія Очаківської громади. Станом на зараз у Чорному морі фіксують один російський носій калібрів, проте він не має ракет, зазначають у військово-морських силах Збройних сил України. Водночас в Азовському морі ворожі кораблі відсутні. А ще ворог вже зранку п'ятниці, шостого числа, почав загрожувати українцям у кількох областях, зокрема і в столиці, лунає сигнал повітряної тривоги. Згодом небезпека поширилася на всю Україну. Вся карта нашої держави червона. Загроза виникла через імовірний запуск міжконтинентальної балістичної ракети із Астраханської області Р Ф. Раніше звідти із полігону Капустин Яр противник запускав той самий «Орєшнік» по Дніпру. Однак, за даними моніторів, ціль уже не фіксується. У повітряному просторі чисто. Ми пильно стежимо за ситуацією, а ви, шановні глядачі, не ігноруйте попередження. Бережіть себе та близьких.